Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Російському реперу Моргенштерну світить бутирка. Після майже 3 років суперечок з владою РФ проти музиканта порушено таки кримінальну справу за статтею про невиконання обов'язків так званого іноземного агента.
У відношенні Алішера Моргенштерна порушено кримінальну справу за частиною 2 статті 330 пункт 1 Кримінального кодексу. Моргенштерн протягом тривалого часу публікував матеріали в Telegram-каналі та на Ютуб без спеціальної позначки.
Нагадаємо, справи в Росії у Алішера Валєєва, а саме так за паспортом звуть Моргенштерна, пішли недобре ще з листопада 2021-го. Тоді репера звинуватили нібито у торгівлі наркотиками. Не чекаючи на розгляд справи, хлопець втік до Об'єднаних Арабських Еміратів, де й продовжує музичну кар'єру. У травні 22-го Моргенштерн був внесений Мін'юстом до реєстру іноагентів. Але, як скаржаться в Кремлі, продовжив публікувати в інтернеті свої пости та кліпи без обов'язкового для іноагентів маркування, чим і заробив собі карний злочин.
Люди России меня любят. Народ России меня любит. Меня не любят точечно несколько людей из власти. Я не понимаю, за что до сих пор. Они настолько весомые, что если они захотят, я сяду в России. Понимаешь?
І, схоже, ті вагомі люди, про яких говорить репер, таки захотіли. Тепер за осудною статтею співаку може загрожувати штраф у розмірі до 300 тисяч рублів або до 2 років позбавлення волі. Якщо гроші для репера не проблема, то перспектива провести 2 роки за ґратами відбиває в Алішера будь-які думки про повернення додому.
Просто, оказывается, я возвращаться-то и не хочу. Вот что оказалось-то. Я бы очень хотел увидеть бабушку. Очень хотел бы вот побывать в Уфе. В Москву я не хочу.
Та й сама Москва, схоже, не чекає на колись мегапопулярного співака. Як зізнається сам Моргенштерн, після початку повномасштабної війни його фанатам на стрімінгових платформах, з яких і отримує прибуток Алішер, не до пісень про дорогі коштовності, тачки та бабки.
Я тебе просто хочу сказать, что когда ушли площадки из России, доход с песен упал настолько, что, ну, песни для меня это сейчас приколы.
А сідати за свої приколи у в'язницю в Росії, нехай і втративши колишню популярність, але все ж ще досить заможний співак, точно не збирається.
Тим більше, як заявляє Моргенштерн, він більше російській владі нічого не винен.
Я давно уже не работаю в их юрисдикции. Я не налоговый резидент и так далее. Я уже не работаю там.
От тільки вежам Кремля, які, на думку російських журналістів, і стоять за всім, що відбувається, шукати законні приводи, щоб зіпсувати життя реперу, просто нема чого. Колеги Моргенштерна з шоу-бізу впевнені, не ця, так інша вигадана справа стане приводом для залякування музиканта.
Дело в том, что в России существует несколько воюющих между собой башен.
Башен.
Башен Кремля. Ты в представлении определенных людей был связан с одной башней.
Однак повернути милість Кремля, запевняє Ксенія Собчак, Моргенштерну не так і складно. Головне щиро вибачитися, приїхати на уклін до Росії та й кілька разів з'їздити поспівати на Донбас.
Если ты вернешься в Россию с каким-нибудь, это то, о чем, кстати, я пыталась тебе в интервью сказать, с каким-то классным социальным или культурным проектом, не связанным вообще никак с войной, просто с чем-то, что в глазах принимающих решения будет про хорошее, про какую-то пользу обществу в России, то, мне кажется, это вполне себе рабочая тема.
Як би хто не ставився до творчості одіозного музиканта Моргенштерна, варто віддати йому належне. Хлопець, що залишив у Москві ресторанний бізнес, немаленьку колекцію дорогих спортивних машин і кілька особняків, на робочу тему Собчак і веж Кремля, які вона представляє, не клюнув. Від гріха подалі Алішер лише видалив усі свої публікації в Telegram і почав спостерігати за реакцією влади.
Я снова бомж, я снова один, пойми где, что будет дальше. В общем, все как вы любите.